Інцидент, який стався, він потім знівелюється.
Дякую.
Хотіла б почути, власне, особисто я на відповіді на питання такі. Перше, в ваших спічах заявлено, що ви вперше йдете як самостійна сила. Де ви були раніше, якою ви були раніше не самостійною силою? Теза друга. Основна ідея місцевих виборів – продовження в еволюційний спосіб ідеї Майдану за честь і гідність українському народу. І у мене особисто виникає питання, ні, я хочу вас запитати, де ви знайшли нові обличчя в кандидатів депутатів обласної ради? Наприклад, Олуйко, Шарабура, Павлишина. Громада знає, в яких попередніх політичних силах вони були. Теза третя. Ви говорите, що ви партія без політичної ідеологеми. І у мене тоді виникає питання, ви бізнес-проект чи ви все-таки політична сила, яка має перетворитися на наступних виборах, адже ми розуміємо, що з 17-го року держава буде виділяти кошти на реалізацію політичних глобальних проєктів, які будуть робити Україну стабільною і процвітаючою. І теза четверта. Чому не в Києві? Адже ви проживаєте в Києві, і ваша дружина, яка очолює цей рух, вона має шалений досвід хорошої роботи саме в місті Києві. Дякую.
Почати з останнього?
Можна.
Починаю з останнього. Ось. Чому? Бо мені приємно, що ви згадали мою дружину. Правильно. Ви дійсно сказали за шалений досвід. І чому ми прийшли на терени Хмельниччини? По-перше, ми тут вже працюємо з 2011 року. Але перший наш проект був у 2007 році. Це був подарунок місту Городку, спортивний клуб. Знаєте, я колись народився там, виріс, закінчив школу, і мені хотілося щось подарувати місту. Мене закликали в 2006 році мої товариші і попросили відремонтувати підвал, щоб діти займалися. Я приїхав, подивився і сказав: ні. Я не можу, щоб в майбутньому мене асоціювали з цим підвалом. Шукайте, будь ласка, рівнозначне приміщення, серйозне, щоб ми зробили хороший комплекс. І вони знайшли кінотеатр. Я говорю, ну ви уявляєте? Будуть говорити, що я нищу культуру. На що мені була відповідь? По-перше, Олександр Володимирович, кінотеатр аварійний і 5 років не працює. Раз. По-друге, а фізична культура – це культура? Єдине, що я погодився, сказав, так, це культура. Тоді я б їх попросив, нехай районна рада проголосує, що це потрібно, я тоді приїду і буду робити свою справу. Районна рада проголосувала плюс один голос.
Плюс один, уявляєте? Ніхто не вірив, так як зараз багатьох з вас, що ми будемо там робити те, що ми зробили. Коли ми зробили, 9 місяців робили його, спортивний клуб, 5 секцій, троє чоловік, які голосували проти, прийшли і вибачилися. Я сказав, за що? Це життя, ось, і це нормальне явище. Люди мають показати свою хоч роботу, своє відношення. Тоді ви, будь ласка, за них голосуйте. Ось, або ось інше, раніше це розуміють. Комусь потрібно дійсно побачити ось результати роботи. Тому ви правильно сказали, чому ми погодились на цей проект і чому ми працюємо в місті Хмельницьку зараз. Бо Галина Федірівна дійсно має досвід роботи в великому місті. Але нас запросили наші колеги, нас запросили наші друзі. Тому я і погодився на це. І Галина Федірівна не один раз приїжджає в місто Хмельницький, і вона готова поділитися своїм досвідом з хмельничанами. А в неї він є чіткий, і ви, мабуть, одна з тих, які дивилися сесію Київради не один раз. Ви бачили, як чітко працює система, яка вибудована була в приватному бізнесі. Приватний бізнес працює чітко. Чому? Бо дуже часто потрібно на вчора все. На рахунок політичної партії зайду спочатку. Ми не збиралися організовуватись в політичну партію. І нам це було не потрібно. Ви знаєте прекрасно, що Олександр Володимирович за свої 48 років в жодній політичній партії участі не приймав. Не плутайте, будь ласка, фракції і партії, це різні речі. Тому виборчий процес змінився. Ми дійсно працюємо сьогодні на терені 8 чи 9 районів нашої області. І ми сказали, ми на вибори не йдемо. Але в нас є ті люди, які вже в нас повірили, з якими ми працюємо не один рік. А це і в Городку, в Чемерівцях, Дунаївцях, Ярмолинцях, Теофіполь, Красилів, Білогір'я, Ізяслав, Нетішин. Ви знаєте, що два депутати Верховної Ради, Шинькович і Герега, працюють сьогодні в теренах нашої області. І нас почали просити прості люди, що потрібно тоді робити свою партію. Ми не хотіли. Я перший не прихильник цього. І що я прошу зараз? Я прошу, будь ласка, нікого не просіть і не заставляйте вступати в нашу партію. Дайте нам хоча б один рік, щоб ми попрацювали. Дайте нам створити за цей рік свою ідеологію. Ви правильно сказали. Чому? Ви хочете, щоб я вам написав гарну картинку? Хочете, щоб я вам наняв інститут, він написав гарну картинку і вам презентувати? Я цього не хочу. Я хочу створити.